Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя нескорена ненька Україна. Чуєте, там ото шумить. Це там ото чистять листя, отам чистять листя, бо тут, бачите, багато листви, чистять його. У нас був ночі дощ, машина, бачите, вся у крапельках води. Оце не, не, не моїх машина, це чиясь машина. Бо Массімо поїхав на машині на роботу. Як е, така сира погода, дощик, так він їде на машині на роботу. А як сухо, от, так він тоді їде на, на байкері на своєму. Інколи на здоровому, інколи на маленькому, о, по-різному, як йому захочеться. А я оце вже сходила в магазин КАД, тут, отуди, у ту сторону, недалечко. Сходила в магазин КАД, купила. Вчора ми з Натою взяли там той ем, газетки, що можна тут мені перейти? Можна. Взяли ми газетки, і я Ната подивилася і сказала, що треба купити. Я пішла купила, вона там ділами займається своїми, а я пішла купила. Значить, що я купила? Подмивашки інтимні, чотири штуки. Дві з камомілою, ну і з ромашкою, а дві із е, льоном. Льон. От. Я завжди відціля возю, бо вони тут у них дев'яносто дев'ять центів коштує. Здорова така бутилочка, мабуть, двісті п'ятдесят грам, мені надовго хватає. Купила шампунь. Массімо любить такий шампунь дитячий. Голову миє. <laughs> Він же зараз підстригся <laughs> весь налисо, але ж голову треба все одно мить. І він любить оці дитячі шампуні. От, за дев'яносто дев'ять центів чотириста грам шампунь. Це купила. І для сміття розовенькі такі пакетики, теж дев'яносто дев'ять центів. А ввечері Ната сказала, що підемо удвох з нею. Бачите, яке все зелене. Зелена, зелена. Ввечері з нею підемо, купимо там два з половиною літра, коштує євро сорок дев'ять. Ем, отаке мило, що тоді на, на, наливаєш у, у кухню поставить, щоб руки помить, у ванні, щоб руки, ну, бутилочки оці, що отак нажимаєш, пшик-пшик, і там отож мило. Ну, вона бере оту таку здорову одну пляшку і тоді звідтіля наливає на малесенькі. Воно так набагато вигідніше. От. І там ще туалетну бумагу візьмемо, шість рулонів. Ну, Ната по, по, так полічила, по тридцять сім центів. Получається, каже, це хороша ціна, вона хороша, така товстенька, е, у два слої, така вибита, квіточки там, ну, Хоч воно нема різниці, квіточки чи, чи не квіточки, ну хороша, хороша, каже, я завжди, як вона по знижкам, завжди її беру. Так що і ми підемо з нею візьмемо. Що я не взяла, вона каже, та що ти будеш тягати? Пи- Підемо ввечері, прогуляємось та й візьмемо. От. Бо я ж нікуди не їду сьогодні, м, знижок немає, ну думаю, ну що я буду їхати. От, вчора я вам ото показала панетоне, пандоро, е, те, що накупили ми на відправку на Укра... в Україну, в Україну до моїх і мені взяти з собою. От. Пригостить когось. Та й так хорошо, й собі. От. Хороша погода така, я йду так е, повільно, роздивляюсь туди-сюди. М. А в Турку холодно, мороз, мінус сімнадцять. Ната каже, ну й хорошо, що ти зараз тут у нас, що не такі морози. Та я якби такий, по такому морозові, так я б ніде й не ходила. В мене завжди в морозилці є, що поїсти, і кава є, і молоко сухе є. Якщо не, нема такого молока, так сухе. А ні, так я і дійш- дійшла б до сала, рядом магазинчик в мене, взяла б там собі молочка. Ну, ну хорошо, що я тут. Відпустка в мене продовжується. Хороша така, весела. Мені подобається тут. Мені тут раді, я вам скажу. Може, хтось е, когось цікавить, як до мене ставиться мій зять. Дуже хорошо, я вам скажу, дуже хорошо. Він же вже людина не молода, йому оце восени буде вже п'ятдесят років. От. Так що він дуже хороша людина. Оце бус. Ну, тут люди вийдуть, зайдуть, я підожду. Я не знаю, який це, мені не видно, тридцять четвертий чи п'ятдесят другий. Якщо п'ятдесят другий поверне, якщо тридцять четвертий поїде прямо. тридцять четвертий, бачите, поїхав прямо. У центр поїхав бус. Так що я б могла теж сісти поїхати. Ну, ну що його ходить, як м, мій магазин, що я люблю, Мірела, закритий. От. Ну, а як він закритий, ну що я буду ходити там видивлятися, там нема що видивлятися. Ось у п'ятницю підемо з Натою. ем ем буде відкритий, і Зара буде відкрита, і всі, всі, всякі різні другі магазини будуть відкриті. Ната сказала, е, Сефора дала вже знижки тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Ну, це Сефора, це косметичний магазин. Може, і Кіко дасть до, до того часу, як ми підемо. Скільки там я вже вам наболтала. А ще шість хвилин тільки.
От, так що ми і, і туди зайдемо, і туди. Ну, Ната дивилась там по інтернету. Каже, подивлюсь, що там по інтернету буде. Те саме може і в магазині, а може в магазині щось друге. От. От такі справи. А ну, на виходні ми майже, я не знаю, ну Массімо казав, подивимося, може поїдемо або до словенків, або до хорватів. От. Ну, мені до словенків більш нравиться їхати. Чого я вам скажу? У Хорватію ми їдемо тільки так погулять десь по городу, походить понад морем, ото так. От. А у словенків ми їдемо і ми ходимо по магазинам. Мюллер, здоровий торговельний центр Мюллер. От, от ніде не дінешся от цих смітників, бо вони кругом для того, щоб порядки були. От, Мюллер поїхати. М, Там, значить, і, і їжа, там і той, ем, <clears throat> і одяг, і взуття, і косметика, і домашня хімія. Ну, все, що хочете, все, що хочете, там цей такий здоровий торговельний центр. Тоді ми ще Лісніна заїжджаємо. Такий магазин Лісніна — це меблі. Їм ще кое-що треба купити із меблів. Ну, ми туди кое-що ку- інколи й заїжджаємо. Тоді там Юск є оцей магазин, що він у нас є, скандинавський. У Італії немає, а у словенок є Юск. Але, звісно, не такі знижки, як у нас. Ну, а так походить, подивитися. От. Тоді там е, Ната інколи там у хазяйственному купляє то салфеточки для носа, от, то такі салфеточки для рук, то якісь там для біля поласкувачі, то той ем, порошки оці жидкі. Ну, коротше, отаке всяку битову хімію. Раніше, ще як я тільки перший раз приїхала, а це було дев'ять років тому. дев'ять років тому. Ем, значить, дев'ять буде ось у літочку, бо шостого, шостого оцього місяця, сьогодні у нас третє, шостого цього місяця буде рівно дев'ять років, як Наточка з Массімо е, зареєстрували свій шлюб. Вони вже знайомі двадцять років, і тільки через одинадцять років вони зареєстрували свій шлюб. Чого вони так довго? Ну, бо Ната навчалася. Можна було зареєструвати шлюба, от. Але Ната навчалася і дуже сумнівалася, вона хотіла, поки батько Массімо був живий, вони планували, може, вони б переїхали б в Америку, або, може, в другу якусь країну е, інгло, <laughs> англійськомовну. От, ем, бо й Массімо ж е, англійська в нього це як с- друга, другий, друга мова, і у Нати так само. Але тоді тато померли, І Стела осталась одна. І т- так як вона не дуже е, здорова людина, то плани змінилися на переїзди. А так можна було не то, що так ото взяти і переїхати на пусте місто. Ні. Оце ж е, фабрика, де Массімо робить, Варцеля, кругом же є філіали. І в Канаді є, і в Америці є, і в Австралії є, і отут ем, в Норвегії є. От, тоді де ще по Європі, ще десь, по- м, м, щось мені кажеться, що є у тому. М, Та де ж, де ж, де ж? А в Іспанії є. От, ну, коротше, оце тоді, туди б він би попросився з переводом і поїхали б вони. Але так сталося, що Стела залишилась одна, і він, як дуже хороший син, порядочний, дуже у них таке е, поняття, як сказати, розуміння, розуміння, е, що родина це найголовне. Родина найголовне, і він би ніколи матір не залишив. От. Тому, оце, якщо вам цікаво, як він до мене ставиться, то він завжди каже: "Наталя, треба вже переїжджати, ти вже не молода, переїжджай", щоб вона та переживає, як я там, знаєте, навіть якщо не дуже багато приболіла щось, Ната переживає, дзвоне. Ну, ми і так созванюємося по- на день по п'ять разів, але вона тоді переживає. От. Ну, а я ж поки ще тормозю, знаєте чого. Війна, думаю, ну побуду ще тут, трошечки ж допомагаю. Я ж не афіширую, що я там допомагаю. Воно ж нікому не треба, правильно? А допомагаю. Думаю, трошки переїду, то вже не зможу, а відтіля трошки можу. І своїм посилки відправляю. І так е, для хлопців, для больниці. Я більше для больниці відправляю. Там у нас є центральна больниця, де везуть хлопчиків поранених і дівчаток. І я туди допомагаю. То поки хочу ще побути. Ну і так, знаєте, ще мені оце ж шістдесят сім ви, виповнилося рочків. Ну, думаю, ще, може б три годи пробула б до сімдесяти, а тоді, звісно, вже я б і сама боялась би. Бо як я здорова, як я здорова, отут у цьому домі живе тіточка Массімо з чоловіком, тіточка рідна по батькові. Вони хорошо теж спілкуються.
А, Ну, не, ду- не часто, не буду казати, не часто. На свята поздоровляють завжди. І так сходяться на, на каву. От. Так от, як здоровенька я, так все хорошо, слава Богу. Як трошечки десь приболіло, там чи нога, чи плече, там, чи, чи там десь щось потягнуло, за, защемило, за, засвербіло, уже, е, знаєте, я вже й сама починаю нервувати, бо, як кажуть, чуже, чужі оці проблеми, вони нікому не треба. Хто до мене прийде, хто мені допоможе? Ніхто. От. І, і я ні до кого не піду допомагати, понімаєте? Ну, оце тільки, може, Наташка, моєї Тонечки подруги, але вона ж працює, вона ж працює, вона ж, бідна е, е, дівчинко, працює. Вона ж і в суботу даже працює, щоб грошей трошки зібрати. Зараз вона квартиру сняла, я вам не казала, вона сняла зараз квартиру, пішла з общежития, де вона прожила отож півтори роки, та ще більше, рік і вісім місяців прожила м, за Ліскою. А тепер сняла собі двохкомнатну квартиру, Кела їй, їй доплачує. Вона вже й обставилася, і меблі, і у Аліси все є. Аліса в школу ту саму ходить, бо це трошечки далі. Ой, щось нога підвернулась, трошечки далі на дві зупиночки, як вони жили. От. Так що м, все нормально в них, все хорошо. І я ж не можу на неї там щось нагружати, якісь свої е, ті проблеми, правильно? Бо вона робить, їй ніколи, вона і в суботу робить. Ото так. Так що е, тут е, крутиш, вертиш, крути, не верти, а все одно прийдеться переїжджати, хоч сюди, хоч до України. Ну, в Україну їхати, ви ж розумієте, куди зараз. Я така, мені, знаєте, я така людина, я б і в Україну поїхала. Але ж ви ж мене розумієте, да? По-перше, е, по-перше, по- н- є там, де жить, є там, де жить, проблем немає з цим ніяких. Але, як Ната мені каже, ну ти ж не зможеш там. Ти ж уже стільки рочків прожила в Європі, ти вже не зможеш там. Ну, не знаю я, не знаю. Я не буду казати, чи змогла б я, чи не змогла б. Може, і змогла б. Сюди ж у Фінляндію приїхала, то змогла ж. М. Це я жіночку пропустила. Змогла ж, адаптувалася і, і живу, і мову знаю, хоч мені там писали, і мови не знаєш, і що ти тут, і ти те тири, трастапири. І, Знаю я й мову, якщо я не, не знаю так, як, скажімо, піти е, в якусь офіціальну організацію, хоча я ві- е, завжди кругом ходю сама, і в поліклініку сама йду, і в Кела сама йду, як мені треба, і до банку сама йду, кругом сама йду, переводчиків не нанімаю собі, <laughs> мені це не треба. Ну, коротше, отакі справи, хлопчики, дівчатка. Як казали мої мамо, Бог усмотре, Бог усмотре, як воно буде і що воно буде. От, так що будемо надіятися, що війна закінчиться, все у нас покращається, і тоді, і тоді буде видно, як воно і що воно буде далі. Так що бувайте здорові, мої рідненькі, бувайте здорові, мої милі хлопці і дівчатка. Тримаймось, все буде Україна. Будемо робити так, як нам треба. А я зараз піду ще, ви знаєте, оце ж мені в цей магазин Спар, да? Але я зараз в нього не піду. Я туди спустюся униз, там є такий, ну, їде чи поліція, чи пож... та медичина, медичина, мабуть, поїхала. Спустюся отуди вниз, там є хороший такий овочевий магазин частний. Подивлюся, що там у них є. От, може, там щось якісь о- о- овочі, фруктонези, такі не- недорогі. Воно тут, бачите, кругом і овочі, і фруктонези, і чого тільки немає. Ось. Тут все, що хочете, все, все воно є. Але ж е, все ж, все ж залежить від ціни, яка ціна. От. Бо я, я не така е, <laughs> жінка, щоб оце зайти в магазин, що побачила, та й куплять. Ні, я не така. Є такі. От Стела, наприклад, така, вона не дивиться на, сте- на ціни. Ми з нею як ходимо в магазин, вона зайшла, от їй треба, ну, літом ми ходили з нею, от їй треба там купити пески, це персики, персики, там нектаріни, грейпи, там виноград, там що там, яблука. Вона оце подивилася, ага, оце їй на вид нравиться, вона це й купила, подивилась і купила. І не дивиться, що рядом, може, трошки менше по розміру, але у половину дешевше. Ні, я не така. Я не така. Може, хтось скаже, що ти жадна, що ти така сяка розсяка. Ви можете думати все, що хочете. Але я зовсім друга. Я, е, щоб купити, я десять разів подивлюся, скільки це коштує, чи треба мені витратити такі гроші, чи не треба мені витратити такі гроші на отаку покупку. Так що Не обіссудьте, але я така. Така була завжди. Це не то, що я зараз така стала. Ні, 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 ні. Я така була завжди. І молодою, і ще як е, жила в Україні, я така була. І ще як я тільки сюди приїхала у Фінляндію, тут усе було дешеве, набагато дешевше, ніж зараз. От. Дуже ціни були дешеві, але я зараз завжди така, і ні- нічого і ні, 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 зі мною не, не, не зробиться. Ось бачите, бачите, тут ось ці троянди квітнуть, кро- троянди. Оце ж центральна дорога, вже я вийшла до центральної дороги. Оце ж оце він, овочевий магазин. Зараз я зайду, подивлюся, що там є. От, то тоді вам розкажу. Не буду знімати, я тут сюди рідко ходжу, не знаю, що там за продавці, чи будуть, може, ругатися, ні. Ото двадцять перший пішов бус, той, що йде до стаціони, до станції. Як мені їхати у центр, так я можу осюди отак спуститися, сісти тут та й поїхати. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, тримайся, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.